Shine bright up all night. We're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground.
Вітаю, друзі, у новому відео вже зі знайомої багатьом станції. Сьогодні відправляємось у нову подорож.
To the Santa Cruz, to the beach.
Цю подорож ми планували ще півроку тому. Від Сан-Франциско це майже 3 години, тому спочатку ми їдемо до Сан-Хосе, а від нього на автобусі до Санта-Круз. І ось ми нарешті в Сан-Хосе, розповідаю історію. Стою я, знімаю відео, до мене підходить жіночка років 70 та на базовому англійському рівні питає, як їй пройти до сина. Я розумію, що пахне москалями. Відверто кажучи, взагалі не хотіла спілкуватись. Але стало шкода, бо людина в віці. Кажу, спитайте мого чоловіка. Вона його питає, він починає їй допомагати і питає її, а ви звідки? І вона гордо каже, from Russia. І тут в кінці мій чоловік чомусь російською каже їй, йдіть прямо і наліво. Так ви говорите по-русски? Чоловік каже, чуть-чуть. Вона, спасибо. І йде. <laughs> Але треба було бачити її обличчя.
Cheers.
Ми з вами вже у Санта-Круз. Ходімо скоріш до готелю, бо там чекає найцікавіше.
Ну що, знімаємо рум-тур. <laughs> Тут у нас, як тільки заходиш, зразу ванна кімната. Ну, краще, мабуть, сказати, душева. Ось таке дзеркало, ось така я. <laughs> Звичайна душева, нічого особливого, туалет. Тут наші речі. Я вже трошечки виклала, ми багато з собою не брали. Тут двері до сусідів, якщо нам буде сумно. Телевізор, холодильник, мікрохвильова. Тут є ось, я навіть не знаю, що це, типу міні-чайник з паперовими стаканчиками. Ще одне таке дзеркало, два ліжка. Кондиціонер, мабуть, знадобиться, тому що вікна не відкриваються. Ще в нас є отакий балкон, просто супер-мега на мільйон видом. <laughs> І теж не можемо відкрити, бо вони заблокували, мабуть, щоб і ми не могли вийти, і щоб ніхто не зміг до нас зайти. А ми вирушаємо на пляж. А, ще забула сказати, є ось така праска і дошка. Ще нам тут сказали, що є басейн для всіх, можемо піти покупатися, але я чула, там так багато зараз людей, що, мабуть, не протовкнутися. Зараз підемо подивимося, як там. Там ось люди купаються, не буду близько підходити, щоб нікого не смущати.
Ну так, по-американськи, я б сказала. Подивимося, як буде ввечері. І слава Господу, що в нас вікна не виходять сюди, бо, мабуть, ввечері було б дуже гучно і не змогли поспати.
Також на першому поверсі є фоє та їдальня, в яку ми завтра підемо вранці. Хоча ми приїхали на автобусі, дуже багато людей приїхало своїми машинами.
Вихід з нашого готелю.
Зараз десь третя година та температура складає 25 градусів. Ми вирішили не гаяти часу і попрямували на пляж. По дорозі я помітила ще більше готелів та мотелів на різний бюджет. Вони гармонічно поєднувалися з місцевими будинками.
Nice to see my son in shorts and my wife in shorts finally.
Десь вже за 2 квартали до пляжу ми почули крики людей та побачили верхівки деяких атракціонів. Як і в більшості курортів України, тут теж не обійшлося без газової водички, вуличної їжі, парасольок, рушників, сувенірів та дитячих пляжних іграшок. Я вже мама з досвідом, тому тягнула іграшки з дому, але все одно вирішила купити великі лопатки, бо знала, що вони нам знадобляться. Так після 10-хвилинної прогулянки ми дісталися до серця цього міста. Тут радісний вереск, сміх та страх поєднуються в одне ціле. Все навколо кричало: «Готуйте свої грошики, батьки!» Чи знаєте ви, як англійською буде ось ця карусель? Вона називається Merry Go Round. Потік людей тут не закінчувався ні на хвилину. Відверто кажучи, тут я реально відчула ось той американський вайб. Різні національності гармонічно поєднувались на одній вулиці. Також я побачила дуже багато боді-позитивних людей. Я думаю, ви знаєте, про що я. Але повернемося до цієї вулиці. Від деяких атракціонів в мене просто волосся дибки ставало, то ми одразу вирішили піти на пляж.
Hey, ready?
Водичку перевірили, як пташки покричали, тепер було б гарно знайти місце для загару. Зразу помітно, що всі на канікулах, бо пляж був переповнений дітлахами. Сказати, що океан був лагідний, це просто не брехати вам в вуха. Ми міняли наше місце десь разів 3. Враховуючи, що це курортне місто, ти очікуєш, що зможеш орендувати парасольку або шезлонги. Але подивившися навколо, я зрозуміла, що всі приїхали зі своїм і ніякої оренди і близько немає. Як я й казала, лопати нам знадобилися, бо наш син останнім часом любить рити тунелі, мости і просто великі ями. Ну, не він, звичайно, а ми з чоловіком.
Накопавшись ями, вирішили трохи повалятися, а потім я згадала, що майже нічого вам не розповіла. Тому вітайте перлинковий монолог.
Дивіться, які великі мушлі ми знайшли. Майже як моя долонька. У мене нарешті з'явилася хвилинка з вами поспілкуватися і розповісти про свої враження. Ну, по-перше, звичайно, бачити океан і мати більше доступності до нього, не так, як в Сан-Франциско, коли він дуже холодний і агресивний, то тут хоча б можна помочити ножки, зайти так по коліно. Ось дуже приємний пісок, такий м'ягенький, тепленький. Ну і атмосфера тут така вся сімейна, дуже багато молодих людей. І ось ця вся ідея з вулицею і атракціонами, звичайно, додає якогось шарму цьому місцю. Діти тут просто верещать, коли на цих атракціонах. Ось коло мене хлопці тут грають в волейбол, хтось засмагає, хтось бігає з собакою. Ну, тобто такий, знаєте, вайб, як з фільмів. Дуже все поки що приємно, багато пальм. І, до речі, пальми, чоловік з мене прикалується. <laughs> Пальми, знаєте, тут зовсім інші, вони такі високі і десь там на верхушці оці тільки листи. Ми тут будемо всього одну ніч і завтра ще проведемо день зранку до, можливо, до вечора і їдемо вже додому. Тому що дуже тут дорого. Одна ніч за ту кімнату, яку вам показала раніше, обійшлося нам у $250. Навіть в Греції або в Туреччині дешевше. І за таку суму ти отримаєш десь 3 дні, а тут всього одна ніч. Вибачте, що я в окулярах, але сонце дуже світить і без них тут, дуже тяжко. Коли ми сюди їхали, в мене було велике бажання покупатися в океані, але навіть тут я не можу цього зробити, бо він холодний. Як ми довго чекали на цю міні-відпустку. Сяду так, щоб вам хоч було видно океан. Мій малий, бачите, там ось грається. <laughs> Він в захваті від цього піску, від цієї всієї атмосфери. Копає там, копає, вже попросив нас викопати йому мости. Ми вже зробили там 3 тунеля. <laughs> Погода як в Одесі, я прям сумую за одеським літом. Прийдемо ще сюди ввечері, подивимося, як буде, мені здається, атмосфера трошечки поміняється, буде багато ліхтариків і повинно бути більш романтичне, хоча верещати люди будуть, як і зараз. <laughs> Тут є один атракціон, називається «Тайфун». І він перевертає людей з голови до ніг, з ніг до голови. Це, я не знаю, як люди туди йдуть. Я не така Навіжена, не така кризанута, щоб заходити на такі атракціони. Я максимум, знаєте, як колись були такі лебеді, які ти їх сам піднімаєш і потім <laughs> керуєш, на якій висоті ти можеш бути. Це максимум, куди я можу піти. Плануємо ще піти до центру цього міста Санта Круз і подивитися, як там, хоч трошечки відчути це місто не тільки на пляжі, але й взагалі, як живуть тут люди. Але, чесно кажучи, коли ми приїхали сюди на автобусі, перші враження в мене були такі: ми як наче в полі, наче якісь фабрики. Скажи щось.
Слава Україні!
Героям слава!
Це місто як Грибовка.
<laughs> Грибовка в Одесі, так?
Так, американський Грибовка. Так?
Американська.
Американська Грибовка.
Тобі подобається?
Так? А тобі?
І мені подобається. У-ху!
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it.
It looks like a toilet.
You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now.
Ввечері атмосфера змінилася на більш спокійну, і я спочатку не могла зрозуміти, чому так тихо. Але потім, після того, як ми поїли, я побачила це. Частина пляжу була зайнята кінотеатром під відкритим небом. Відверто кажучи, я була в шоці від тої кількості людей, яка там була присутня. І, на моє здивування, всі були підготовлені, всі прийшли зі стільчиками, з ковдрами, вдіти тепленько, бо вони знали, що будуть дивитися фільм протягом 2 годин. Ми не мали з собою ковдри, але мій син дуже хотів приєднатися. Не знаю чому, але йому дуже подобалося сидіти серед людей. Я була вражена тим, як у мого сина горіли очі від щастя.
Take it for granted.
Сидіти на холодному піску було не дуже зручно, тому ми вирішили піти і подивитися, що ще було на території цього пляжу. І там ми знайшли щось подібне до дитячого казино. Десь о 10-й годині атракціони вже не працювали, і ця місцина виглядала як місто-привид. А ми прямуємо до готелю. Побачимося завтра.
Ранок другого дня. Ми вже виїхали з готелю, навіть поснідали. Я така дістала свій телефон, думала, зараз не знімаю вам контенту, яку там їжу нам подають. А там були хліб, масло, кава, йогурт, банан і все. Зараз ми гуляємо по центру міста. І, чесно кажучи, я дуже рада, що вчора ввечері ми сюди не прийшли, бо, ну, так виглядає. Нічого звичайного, незвичайного, нічого незвичайного. Все зараз закрите, вони, мабуть, відкриваються десь об 11 або 12. Син наш вже кричить, хоче додому. Він не звик подорожувати, з минулого року ми ніде не були, і він знає, що ми тільки вдома, і там інколи, може, поїдемо десь до океану в Сан-Франциско, але або до іншого міста, але буквально там 30 хвилин і ми вже в другому місті. Ця подорож була довша, і ми залишилися ночувати, і тому для нього це все було нове. Як я сказала, кав'ярні і ресторани ще закриті, але бачу, що вже відкриті ось магазини, і люди продають щось handmade.
Поки ми гуляємо, хочу нагадати вам про мій інстаграм та телеграм. Буду дуже рада вас там бачити. А ще підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою, мені буде приємно бачити вашу підтримку. Не хотілося б перевантажувати це відео якоюсь історією, але ось декілька цікавих фактів мені хочеться вам розповісти. Перше, Санта Круз є батьківщиною материкового серфінгу. Друге, однією з найбільших унікальних речей, знайдених у горах Санта Круз, є зуб мегалодону, доісторичної акули, яка вважалася втричі більшою за велику білу. Що вона робила в горах, спитаєте ви? Десь 10-12 мільйонів років тому всі гори Санта-Крус були під водою. А побачити цей зуб можливо в музеї природної історії Санта-Крус. Третє. Санта-Крус став одним із перших міст, які схвалили використання марихуани в медичних цілях. І ще цікаво, ви, мабуть, чули, що деякі міста у світі мають братів або сестер. Наприклад, Нью-Йорк із Токіо, Сан-Франциско та Париж, а ще Лісабон в Португалії, бо мають схожі мости. А тепер увага! Сестри Санта-Крус – це сестри Леванти в Італії, Шінгу в Японії та Алушта в Криму. А Крим чий?
Правильно, наша ненька Україна. Тому не дивно, що я знайшла наш прапор у вікні однієї місцевої крамниці. Я кажу "Слава Україні", а ви кажете? Пишіть у коментарях. А ще ми помітили багато безхатьків, ну куди ж без них, та унікальні три хіпі-автівки. Ну і прем'єра Барбі у всіх кінотеатрах. А ви вже бачили цю кінострічку? А ще перед тим, як ми поїхали, ми побачили два ресторани з цікавою назвою. Можете зрозуміти, в чому жарт?
Що ж, без пригод не обійшлося. Ми вже їхали додому, я не планувала знімати, і з нами трапилася халепа. Ми проїхали десь дві зупинки, і наш потяг зламався. Всі люди вийшли, чекаємо на наступний потяг. Бідний потяг намагався 3 чи 4 рази завістися. З нього валив дим, і нам сказали: вибачте, щось трапилося, чи води не вистачає, чи перегрів, чи недогрів, не знаю. Ось така подорож до Санта-Круз.
До нових зустрічей, Па-па!